Гарантування рівних прав усіх учасників дорожнього руху – один з пріоритетних напрямків роботи Державтоінспекції. Однак, незважаючи на це, чимало водіїв користуються різноманітними спецперепустками, картками чи навіть візитівками держслужбовців, щоб безперешкодно пересуватись автошляхами України та уникати відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Однак це протиречить законодавству.
Звертаємо увагу, що на даний час не існує жодного офіційного документа, який дає право водієві уникнути відповідальності за порушення правил дорожнього руху. А тому особи, які намагаються вплинути на інспекторів dai за допомогою так званих спецперепусток, іксів, будуть притягуватись до відповідальності на загальних підставах. Необхідно також відзнати, що робота у цьому напрямку проводиться Держінспекцією постійно.
Тобто усі водії мають рівні права на дорозі. Нагадаємо, що лише машини міліції, пожежних та швидка допомога з увімкненими проблисковими маячками та сиреною мають переваги на дорозі. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».